Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто підписався, дякую за підписку. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Не забуваємо ставити вподобайки та жмакати на дзвіночок. Сьогодні в нас субота. Вчора я чесно забула, згадала, вже було дуже пізно, щоб записувати відео, тому записую зараз. Відео, звіт про те, що ж я навишивала за минулий тиждень. А навишивала я лише одну картиночку, як говорить моя я дитина. Це в нас рушничок великодній. Хто не бачив минуле відео, ось буде ось така пасочка з яєчками, з квіточками. Ось така гарненька, маленька. Як бачите, я навишивала, ось вже в нас видно свічечку. Повністю вже зашила я глазур, дуже мучилась з білим кольором, чесно. Я, напевно, розпускала раза три, якщо не більше, щоб нормально вже довишивати білий колір. Далі пішло краще, так як я вже орієнтувалася на перший колір, але спершу в мене були такі великі проблеми, що ну. І я зрозуміла одне, я не люблю вишивати білим по білому. Хто вишиває вишиванки, боже, дівчата, вам такі великі, <clears throat> не знаю, як сказати це правильно, ви великі молодці, бо для мене це жах. Хоча в мене в планах вишити ще й вишиванку, а там якраз є і білий колір, і червоний колір, і чорний. Знайшла автентичний взір е, з мого регіону. Не знаю як, але я її планую, я її вишию собі. Але, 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 білий колір – це ж жах, це особисто для мене. Так, ось те, що ви бачите. Так як видно, ось уже в мене з'явилася свічечка. Вже почала вчора я вишивати отут квіточку. І чуть-чуть знизу додалося квіточки. Воно погано видно. Тут такий блідорожевий, я б сказала, колір, не знаю, видно чи ні. Має бути видно ось тут і блідорожевим тут. Воно почне проявлятися, коли зашию більше і іншим кольором. Також ось сама це йде як глазурь. Якось видно на малюночку. Ось, ось іде як глазурь, а тут іде як сам виріб, таке тісто. Так ось у мене ось уже почало з'являтися тісто. Але я вирішила, щоб мені не переставляти п'яльця туди-назад, то я хочу спочатку зашити верх повністю, Е, те, що в мене є, тими кольорами, які в мене є, бо в мене тут ще не вих-, не вистачає буквально п'яти кольорів на цій пасочці. Е, зашию верх, потім перейду на низ, буду зашивати на е, низ і буду чекати, щоб мені перейшли всі кольори. Так от, за минулий тиждень я була на, на дуже си-, сильно такому лайтовому настрої на вишивку, але вишивала, вишила три тисячі п'ятсот тридцять шість хрестиків. Це у відсотках двадцять шість сімсот, двадцять шість цілих сімдесят одна сота відсотка. Загальна кількість е, хрестиків, вузелків, е, напівхреста і бекстічу тут тринадцять тисяч двісті тридцять п'ять. Тобто ще трішки буде половина. Я думаю, за цей тиждень я п'ятдесят відсотків осилю. Е, на цьому тижні, сьогодні, верніше, я кубик кидати не буду, так як я буду продовжувати вишивати великодній рушничок. Я його хочу вже довишивати повністю, щоб він у мене не лежав в довгобутах. Тому таке маленьке коротеньке відео вийшло. Нічого нового я ще поки не придбала собі, щоб вам ще щось показати. Е, звіт показала, робота йде. До речі, хочу сказати, що йде в принципі легко, вишивається. <clears throat> Е, дуже мало одиничок. Можливо, далі підуть, не знаю, бо я вишиваю від більшого до меншого. Але поки на даний час робота вишивається легко. Ці двадцять шість відсотків я вишила, в принципі, не напружуючись. Е, легко навіть не знаю, як ще пояснити, але ця пасочка йде дуже легко. З дівчат, хто вишиває, хто хоче ще цю пасочку-схемку, можете мені написати, я з вами з радістю поділюся. Ще раз покажу, як вона ось виглядає, ця схемочка. Ось така буде пасочка, ось така буде картиночка. Я її вишиваю на рушниковому полотні. Вона в мене буде десь приблизно по розмірам тридцять два на тридцять один з половиною. Це приблизно.
Тому, напевно, на цьому і закінчуємо маленьке відео, маленький звіт. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивився. Е, ще раз нагадаю, підписуйтеся, підписуйтеся, не забувайте ставити вподобайки, не, не забувайте писати коментарі, жмакати на дзвіночок та чекати нових відео. До зустрічі! Все буде Україна і всім па-па!